І так, якщо ви обрали карту номер 1, позиція номер 1. Позиція номер 1 нам говорить про те, що для того, щоб дійти до якоїсь мрії, до якоїсь цілі, вам потрібно буде прикладати зусилля, жонглювати двома якимось справами, або це жонглювання емоціями і розумом. Потрібно буде щось вирішувати, так? Також, може, у вас будуть два якихось контракти, дві якісь справи, так, які потрібно буде вести і доводити до кінця для того, щоб отримати бажане для себе. Так? Але тут про те, що ви маєте бути в рівновазі. Головне не вигоріти, так? І так, якщо ви вибрали позицію номер 2, позиція номер 2, дивіться, які шикарні карти. Це у нас карти переможця. Ви переможець. Тобто те, що ви робили до цього, буде кимось схвалено, так? Ваші заслуги побачать і їх оцінять по заслугам. І це вам допоможе ще більш активно рухатись вперед, рухатись в якомусь творчому напрямку. Так? Це може бути те, що ви закінчите якийсь певний етап проєкту, наприклад, на роботі, і перейдете до нового з таким бажанням, да, з вогнем в серці і в думках, да, що все вийде, все получиться. Ну, в принципі, шикарний тиждень. Якщо ж ви вибрали позицію номер 3, тут у нас карта, дивіться, дев'ятка пентаклів та рицар жезлів. Про що це нам говорить? Про те, що фінансова стабільність у вас є, ви вже досягли певних результатів, але цей рицар жезлів, він буде вас спокушати рванути кудись. Так? Це може бути якась неочікувана подорож, неочікуваний якийсь захід, та? Похід в театр, може в кіно, десь навіть може в когось це буде і побачення якесь неочікуване, так, і незаплановане. Тому насолоджуйтесь, насолоджуйтесь результатами своєї праці. Так, якщо ж ви вибрали карту на позицію номер 4, ух ти, у нас тут, дивіться, два королі, король мечів і король кубків. Про що це нам говорить? Саме найперше, це може нам говорити про те, що у вашому житті можуть бути два чоловіки поруч. Один з холодним розумом і холодним серцем, так, а другий весь такий м'який, романтичний, весь такий емпатійний, так? І ви будете знаходитись цей тиждень між ними, так? А може, це одна людина, яка поєднує в собі холодний розум і гаряче серце, так? Може, це і ви. Тому порада від цих карт нам говорить про те, що живи серцем, але дій з холодним розумом.